Дивіться, що ще вміє робити 3D-принтер. Дивіться, яку він решітку маленьку-маленьку друкує. А це трішечки побільше. Можна там на вентиляцію, на фільтри в автомобілі, на фільтри вентиляції, ще десь там шкафи різні, там, де вентиляція, там, де електроніка стоїть. Так що 3D-принтер може і таке робити. Тут два на два отвори, здається, і стінка один і два, ні, нуль цілих чотири десятих міліметра. два на два отвір і нуль цілих чотири десятих міліметра стіночка. Так що і таке можемо робити.